Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поїхали. Е, ну, по ходу справи заморозка не відбулася. Я от особисто, ну і багато експертів, які досліджують, що там з російської економіки, що там у кацапів, то, ну, були переконані, що він просто змушений піти на заморожування конфлікту, я маю на увазі Путіна. Але він вирішив воювати. А і всі тепер кажуть, ну буде воювати, от літній наступ проведуть, тобто до осені. Ну, я думаю, що якщо Путін втягнеться в війну, то він буде воювати не до осені, а до наступної весни. Чому? Тому що вони ще ж, е, е, скоти будуть думати, що вони нас за зиму там заморозять, виб'ють інфраструктуру і так далі, і тому подібне. От, тому е, розраховувати треба не на півроку війни, а десь місяців на десять. Це при тому, що Росія на останньому издыхании, їхня економіка, і, да, і долар же ж не по сто, і у них же ж він забитий же ж був по е, шістдесят дев'ять в бюджеті, да? Тобто шістдесят дев'ять, а зараз він нижче шістдесяти. Ну, там пригає, гуляється, але точно це не, не, не шістдесят дев'ять. І значить, ті одинадцять трильйонів, які вони запланували у себе надходжень від нафти, це тільки від нафти, тобто вони їх не отримають. От, і у них зараз уже дефіцит бюджету вже три мільйони. Так це ж пройшло чотири, ну, ще травень не закінчився, це інформація по чотирьом місяцям. По чотирьом місяцям три трильйона у них не, не до надходжень. І в основному це нафтова галузь. Але, ну, Путін е, вирішив. І отут є один парадокс. Я вже там говорив, не побоюсь повторитися, е, який ми маємо е, неприємний парадокс. У нас, коли пішли слухи, що там, ну так все ж, заморозка, там війна закінчується, вже скоро хлопці повернуться додому. І, типа, перестали, ну, стали менше, скажімо так, донатить українці. Донатів стало менше. Це від, від, ну, відмічають от всі, хто збирає е, денежку на е, З С У. Да, там, я там на свою бригаду тероборони, хтось там ще кудись, хтось ще. Є люди, які збирають дуже багато грошей. О, це десятки, е, навіть десятки це таке, там сотні, мільйони, да, сотні тисяч, мільйони збирають е, донатами. Все, стало менше. А на Росіюшки ситуація виявилась навпаки. А що саме? А вийшло так, що у них е, найбільше е, добровольців були, ну, які ж це добровольці за деньги, да? Е, підписали контракт з Міністерством оборони Російської Федерації е, в, у вересні двадцять четвертого року аж тридцять сім тисяч, тобто під сорок тисяч. Із них тридцять п'ять тисяч – це громадяни Російської Федерації, дві тисячі не громадяни, всякі таджики, узбеки, кубінці, суданці.
От, китайці навіть там, е, да, мелькало, ви, мабуть, чули, да, в новинах. От, китайці, ну, хтось хоче іти, ага, дають чотириста тисяч рублей з федерального бюджету, оце при долар вісімдесят шість, е, ну, це у, умовно там близько там трошки більше чотирьох тисяч доларів, да, і якийсь місцевий бюджет, у них е, місцеві бюджети дають, ну і там в Москві, якщо підписувати контракт, то це ще два мільйона рублей, і десь е, рахуємо, це ще там більше, там, ну хай там двадцять чотири тисячі доларів. Тобто десь під тридцятник можна було е, покласти, е, якби, це тільки за підписання контракту. Плюс у них же ж платять, у них двісті двадцять п'ять тисяч плюс бойові. От, тобто і зарплати у них такі класні, і якийсь же ж думає, ага, я ж е, тепер же ж діло йде до заморозки, тобто я щас отримую там за контракт гроші, а потім повоювати не встигну і тут же заморозять конфлікт. І у них було в вересні двадцять четвертого тридцять сім тисяч, потім був спад і в лютому е, вже двадцять п'ятого всього двадцять три тисячі вони набрали, а зараз от в квітні, коли понеслась оця вся мулька, там заморозка, знову тридцять. Тобто знову у них бажаючих іти вбивати інших людей за гроші якби б збільшилось. Тому що там патріотів коню, понятно, немає, там, е, там вони там намагаються зробити, що месть, от там типа брат за брата, брата убили, второй брат пішов. Це там це для телебачення, насправді дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ідуть чисто вбивати дітей, людей, жінок, дітей, да, там стариків, виключно за бабки. От, і таких от зараз е, знов збільшилось. І тому Путін, мабуть, же ж собі, чому ще я думаю, що е, Путін вирішив продовжити війну? Ну, щоб ми розуміли, що там, якщо їхній директор е, Центробанка Набіуліна, вона точно прийшла і сказала, денег нет, но вы держитесь, ну, це ж коню понятно. Мішустін, мабуть, сказав, що крім військової промисловості, всі решта промисловостей загнані. Там хімічно ще трошки трипихається, бо добрива російські купують. От, але, власне, все, все, все стало, все стало. Там будівельна галузь, там зменшення сімдесят відсотків, автомобілебудування, ну, сільське господарство, все, все, все там е, опускається, е, справи погані. Але чому ж тоді він наважився продовжувати воювати? Я думаю, що е, проблема багатьох країн, в тому числі от зараз і в Сполучених Штатів, і у нас, і в Росії, одна. Це коли е, Авторитарному лідеру е, його оточення боїться сказати правду. І десь щось прибріхують. Да? Там, таке ми бачимо Трампу там в теплій ванночці. Ну, Зеленський — це класичний варіант, що йому там щось розказують, там, типа, там, ну, всяку, понятно, пургу і єресь, він же ж це все повторює, от, е, і не може прийма-, приймати адекватних рішень. І, мабуть, же ж така ситуація виникла і на Росіюшки, коли Путін же ж хоче ж побєди, і йому приходять якісь генерали там і щось розказують, то дожмем там ще чуть-чуть, і вони посипляться, е, український фронт, там, типа, блін, ми там побігуть. От, е, вони просуваються, от вони кажуть, там, мою рідну Сумщину, я от за тридцять кілометрів від фронту, вони там, типа, возьмем Суми, там Путін грозить, та їм Суми, щоб взяти, треба пів, півроку при-, пі-, підходить сюди п'ятнадцять кілометрів, щоб потім тільки виставити якісь арту і там систематично знищувати місто, або так само до Харкова, тобто їм як до Києва рачки, до тих Сум. Але між тим, там, типа, дурень думкою багатіє, і Путіну, мабуть, е, якісь підходять генерали і кажуть, от ми скоро, от вони посипляться, і під, під, підкладують якусь інформацію, що от ще полгода, годик і все. І победа близька. І тому <clears throat> Путіну треба буде зрозуміти, що е, нічого не вийде військовим шляхом. Ну, і час для цього, е, ну, хтось скаже, що там восени, от у них там День Росії, колись вони придумали в листопаді, це ж вони замість е, День сьомого ноября, красний день календаря, придумали щось якесь іншу е, фігню, і типа вони тепер будуть е, Путіну якби е, продавати цю тему, що ми там победим, там ми ж. А продати <clears throat> це Путіну тим більше легко, легко, що він фашист. Він же ж насправді думає, і вони всі, всі думають, що вони вища раса. Ну, як Мединський же ж їм сказав, що у них лишня хромосома. Ми то, хто генетику, біологію вчили, то знаємо, що таке лишня хромосома. Але між тим вони серйозно, на повному серйозі вважають, що вони сильніші, там расово, там от всі, всі вже здадуться, вони будуть там до последнього, то, що вони ж видержали блокаду Ленінграда, вони там Сталінград пережили, і то там, типа, круче русских нет. Вони насправді так думають, і тому думають, що ну, як, як вони можуть програти війну, хтось мусить посипатись першим. Вони забувають деякі речі, що там, типа, українська повстанська армія, і деякі хлопці воювали з березня тридцять дев'ятого року, ще з мадярами, да, Закарпатська Україна, і аж десь до середини п'ятдесятих, а потім ще по лагерям давили, блін, там стукачей і всяку сволоту. Кінгірське повстання піднімали, Воркутінське повстання. Хто це були? Це були хлопці з о, УПА. От, е, фактично, які воювали, ну, посчитайте, з тридцять дев'ятого по е, п'ятдесяті роки. Тобто, ну, ну, фактично майже двадцять років е, воювали. Так що там Мединському там ще, блін, далеко до тих хлопців, і повірте, у нас такі є й досі. І їх багато. І вони не виб'ють всю нашу е, націю, нашу генетику. Так що у Путіна не вийде, але поки що дурень думкою багатіє, він розраховує, що він нас пересидить в цій війні. Можливо, він є, знає якісь фактори, можливо, йому Сі Цзіньпін приїжджав до них на День Побєдобєсія і, може, пообіцяв якусь допомогу. Е, Там якби подивимося, але саме головне, щоб ми знали, панікувати не треба. Е, Але треба повернутися до тих самих звичних уже для нас зборів, зборів, які ми звикли там на початку війни донатити на наші Збройні Сили України. Так що не забуваємо, донатимо, підтримуємо кожен своїх. От, тільки не здавайте це, не донатьте через фонд Притули, Боже упаси. <clears throat> От, я роблю напряму на бригаду. От зараз я там в своїй бригаді тероборони Сумській. Вони тут, вони на, на, на цьому відповідальному фронті. От я доначу їм. Ну і не забуваємо, друзі, що треба підтримувати український контент. І, значить, треба підписуватись на українські канали. Хто не підписався, дуже прошу, підпишіться. Ну і тицяємо кнопку спонсорства. Не забуваємо ставити лайки, вподобайки. От, і знову ж <clears throat> пишіть в коментах, звідки ви дивитесь і що ви про цю всю е, штуку думаєте. Ну і знаємо, незважаючи на всі зусилля зеленої влади, Україна стоїть твердо, З С У тримають фронт, волонтери допомагають, і ми, незважаючи ні на що, вистоїмо. Росія не пройде, Україна переможе. Но пасаран.